Правдива історія на полотні. Кожен його твір – це ніби сповідь душі. Так говорить про відомого художника Олександра Івановича Мельника. Ми сьогодні зазирнули до його майстерні, де майстер працює, де майстер думає, де майстер замислює нові картини. Давайте привідкриємо деякі таємниці з творчого процесу майстра. Художник Олександр Мельник початок широкомасштабного вторгнення зустрів у творчій майстерні. Він писав роботу, свою чергову Мадонну. Як вона називалася?
Ну, першу я почав іще до початку, до двадцять другого лютого. Вона мала називатися «Щаслива». Щаслива мати у прекрасних квітах. А почалося це вторгнення, і я на краю Оболоні, біля мене на, на куті Прирічної і Північної, в мене тут були і блокпости, і бліндаж, і далі там оборона. І е, вибухало тут на Оболоні тоді сильно, вікна ці, я боявся, що повилітають, так е, ходили е, в майстерні. От, і коли я почав писати, а щаслива, вона повинна була в мене бути усміхнена, радісна, а вона виходила сумна. Не міг я справитися з тим. І я її відставив, і такого ж розміру полотно, і почав писати «Неспалима». В оцих усіх у війні, у цьому вогні війні, материнство, мати, дитина, вони неспалимі. І коли закінчив, то вже цю не, не, образ неспалимий вже відігнали росіян від Бучі, і стало відомо про ті всі жертви страшні. І тоді я написав «На згарищі». Теж Мадонна, у, ніби як на попелищі, як ото вогонь уже погас, а попелище, і це сі, сіре згарище, і Ця все одно Мадонна у тому згарищі захищає дитя своє. Ну і вже після того я все-таки повернувся до цієї щасливої. От, хоч війна продовжувалася, не вийшла вона у мене аж такою е, сонцерадісною, але е, написав і, і, і виставив на виставці. Е, за, за цей рік я написав ці війни, я написав за двадцять другий три ці Мадонни і ще «Відродження», картина, яка за нами, із чорним квадратом Малевича. Вона задумувалась давно, я роздумував про історію мистецтва, про хвилі розквіту, потім занепаду, скажімо, там грецьке, римське мистецтво, потім занепад, потім відродження, за відродженням знов занепад, потім словом хвиля за хвилею. І от ну, це багато поглядів на квадратний, на, на чорний квадрат Малевича, вибачте. Я його сприймав, не, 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 кожен свою думку висловлює, я маю право на свою, от, що це ніби кінець, вже в мистецтві все сказано. Але е, я дивився на те, що все одно, знаючи історію, що все одно, який занепад не був, відродження буде. І тому от в мене був тоді задум такий відродження. Із чорного квадрату Малевича, як із чорнозему, проростає цей яскравий квіт нового відродження. От. А зараз він у мене ще й співвідноситься із нашими подіями, і з цим чорним періодом страшним воєнним, і що після нього все одно буде відродження. Словом, ще й така асоціація з'явилась у цій роботі. Це за двадцять другий рік я ці чотири роботи написав. І вже в... і тоді вже компонував оцю перемогу Ніку. Почав. Вже компоновки в мене були в двадцять другому році. І в цьому році я вже тільки вже ескіз зробив і переніс його на полотно.
Цікавий несподіваний погляд.
Ви розказали нашим глядачам, читачам про свої прекрасні роботи останнього часу Мадонни, українські Мадонни. Але ми знаємо, що в вашій творчості є ще одна Мадонна, їй вже понад тридцять років. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу.
Дякую, що пам'ятаєте про неї. Ту, яку ви згадали, це називається «Переселенська Мадонна». І вона, по-моєму, дев'яносто другого року, це було сторіччя перших поселенців українських в Канаді. І ми робили присвячену тим подіям виставку в Києві. І я написав цю роботу. Але вона, Мадонна, не одна. Так як я не знаю, скільки я взагалі робіт написав, так я не, не скажу вам, скільки я Мадонн написав.
Дуже багато.
Але тема переселенської Мадонни, на жаль, знов стала актуальною для нас в Україні.
Так, зараз я тільки у Фейсбук, у меседжер переписуюся з тими людьми, між іншим і режисер прекрасна Олександра Степашко надихнула, вона прийшла сюди у майстерню із своїм новонародженим маленьким Васильком, і вона мене надихнула на цю щасливу, ну така прекрасна вона із тим Васильком. От, і, і як, саме вона надихнула на цю роботу. От, і, але вони виїхали, і я так, без неї вже писав цю роботу, так що це не конкретно вона, а ну, така вийшла узагальнений образ матері. От, і так само дуже багато зараз, на жаль, матерів із дітьми я переписуюся, і діти скучають, і хочуть у Київ, тут батьки, а, на, на, на жаль, там уже доводиться, там і мови вже учать там. Словом, це для мене теж болить ця проблема. От, ну і цю ж оце мрія, що я задумав іще одну вагітна, от, між іншим, вона знов е, вагітна, <laughs> і е, чекають вони дитинку, так що знов, знов, знов вона мене е, надихає на цю роботу.
Тобто світ Олександра Мельника – це світ українських мадон на полотні.
Ну, це Мадонни, це е, як е, частина, а, а, а може вершина е, тої творчості, у всякому разі духовна вершина е, цієї моєї творчості, бо е, ці історичні полотна, е, антивоєнні, вони більш такі жорсткі, жорстокі, а в Мадоннах це ніби верх цієї піраміди справді, спасибі за таке, що наштовхнули на цю думку, що це справді завжди. Вони, чи, чи я ж кажу, що не, не порахую, скільки я Мадонн написав. Ну, це були і на дошках невеличкі образи, на полотні невеликі. От, і вони всі роздаровував, розійшлися десь по світах.
Мадонни художника. Вони схожі на кого, Олександр Іванович?
Ну, тут деякі є прототипи.
Які я тримав в уяві, щоб був цікавий образ. Є, які, от, вже я говорив, оця, що щаслива, є прототип. А тут я просто у Неспалимій хотів створити такий для, для себе ідеальний образ. Ну, а потім, як побачили рідні, то кажуть, це ж ти себе з мамою зробив. Виявляється, що вона на молоду мою маму схожа і на мене, як був малим.
Ще одна Мадонна.
Ну. Це, це не має прототипу, це просто той настрій, який е, після Бучі, який у мене був, я намагався передавати, передати у цьому образі. Це на згарищі називається.
І вони демонструвалися на бієнале наприкінці
Е, і на бієнале, і на інших республіканських виставках, і, і на виставці «Ковчег», що була у Хлібні.
року. Три Мадонни, три українські жінки крізь століття, погляд і очі Вседержителя. Нехай бережуть вони українських мадонн. Про це також думки Олександра Мельника. Так, Олександр Іванович?
Звичайно, хай бережуть, і щоб мрії, надії, мрії цих мадон про щасливе життя їхніх дітей у щасливій Україні збувалися.
Саме так має бути. І наш погляд знову на Мадонні. Ми завершуємо репортаж і вдивляємося в очі цих жінок, берегинь українського роду.
І дякуємо художнику за його творчість, за його позицію і бажаємо ще багато-багато творчих літ на благо України.
Дякую дуже за увагу. Тим живем, що комусь те, що ми робимо, потрібне. Спасибі.